Porsche дражнить новий мюнхенський дебют, який може стати 911 Turbo. Porsche 911 Turbo – еволюція легенди чи революція гібридної потужності. Мюнхенський автосалон – це завжди подія, яка змушує автомобільний світ затамувати подих. І цього року Porsche обіцяє нам щось особливе, дражнячи шанувальників загадковою новинкою, запланованою на 7 вересня. І, судячи з усього, мова йде про оновлений Porsche 911 Turbo, який може стати не просто рестайлінгом, а справжнім проривом в області гібридних технологій. Я, як ентузіаст і спостерігач за автомобільним світом вже не перший рік, завжди з цікавістю стежу за еволюцією 911. Ця машина не просто автомобіль, це ікона, символ німецької інженерної думки і втілення спортивного характеру. І кожен новий крок у її розвитку викликає у мене особливий інтерес. Що ми знаємо і що, мабуть, побачимо. Поки інформація про автомобіль надходить дозовано, але вже зараз можна з упевненістю сказати, що нас чекає щось більше, ніж просто косметичні зміни. У тизерному зображенні чітко видно оновлений задній спойлер, це вже говорить про прагнення до поліпшення аеродинаміки, як наслідок, до підвищення продуктивності. З огляду на останні шпигунські фотографії, можна припустити, що передня частина автомобіля також зазнає змін, новий бампер з вертикальними ребрами на повітрозабірниках, оновлена світлотехніка і, можливо, модифіковані наконечники вихлопних труб. В цілому, автомобіль повинен виглядати більш агресивно і сучасно, зберігши при цьому культовий силует 911. Але найцікавіше, звичайно, ховається під капотом. За чутками, новий 911 Turbo стане гібридом. І це, на мій погляд, абсолютно логічний крок для Porsche. Електрифікація – це тренд, який не можна ігнорувати, і Porsche прекрасно усвідомлює необхідність адаптуватися до нових реалій. Гібридна трансмісія, більше потужності, менше викидів. Гібридизація 911 Turbo – це не просто спосіб відповідати екологічним вимогам. Це можливість значно збільшити потужність і поліпшити динамічні характеристики автомобіля. Прикладом може служити 911 GTS, який вже оснащений гібридною установкою, що включає 3,6-літровий опозитний двигун, акумуляторну батарею і електромотор. У цій конфігурації автомобіль видає сумарну потужність 532 КС і 608 Нм крутного моменту. Якщо Porsche застосує аналогічний підхід до 911 Turbo, ми можемо очікувати, що сумарна потужність нового автомобіля складе близько 630-700 КС. Це дозволить йому не тільки обігнати свого попередника, але й конкурувати з іншими високопродуктивними автомобілями на ринку.
Ключовий момент тут не тільки потужність, але і ефективність. Гібридна установка дозволить 911 Turbo знизити витрату палива і викиди КО2, що особливо важливо в умовах посилюються екологічних норм. Внутрішні поліпшення, комфорт і технології майбутнього. Зовнішні зміни – це, безумовно, важливі, але не менш цікаві і поліпшення в салоні. За чутками, новий 911 Turbo отримає оновлену цифрову панель приладів з діагоналлю 12,6 дюйма і нову інформаційно-розважальну систему з діагоналлю 10,9 дюйма. Це дозволить водієві отримувати більше інформації про стан автомобіля і насолоджуватися сучасними функціями підключення. Нова кнопка запуску двигуна – це, звичайно, дрібниця, але вона говорить про прагнення Porsche до досконалості в кожній деталі. В цілому, салон нового 911 Turbo повинен бути більш сучасним, комфортним і технологічним. Мої думки та очікування. Я, як досвідчений автомобільний експерт, вважаю, що оновлення 911 Turbo – це важливий крок у розвитку легендарного автомобіля. Гібридизація – це не тільки спосіб відповідати вимогам часу, але й можливість значно поліпшити динамічні характеристики і екологічність автомобіля. Я впевнений, що новий 911 Turbo стане одним з найбільш бажаних автомобілів на ринку. Він поєднує в собі культовий дизайн, передові технології і неймовірну продуктивність. Поради для потенційних покупців. Якщо ви розглядаєте покупку нового 911 Turbo, я рекомендую вам звернути увагу на наступні моменти. Оцініть свої потреби, визначте, для яких цілей вам потрібен автомобіль. Якщо ви плануєте використовувати його в основному для поїздок по місту, вам може бути достатньо стандартної версії. Якщо ж ви плануєте використовувати його на треку, вам варто розглянути версію Turbo S. Зверніть увагу на опції. Porsche пропонує широкий вибір опцій, які дозволяють налаштувати автомобіль під свої індивідуальні потреби. Проведіть тест-драйв. Перед покупкою обов'язково проведіть тест-драйв автомобіля, щоб переконатися, що він вам підходить. Не забувайте про страхування. Страхування Porsche – це дороге задоволення, тому заздалегідь вивчіть всі доступні варіанти. Укладення. Майбутній мюнхенський автосалон обіцяє стати справжньою подією для шанувальників Porsche. Оновлений 911 Turbo – це не просто рестайлінг, це еволюція легенди, яка поєднує в собі культовий дизайн, передові технології і неймовірну продуктивність. Я впевнений, що цей автомобіль стане одним з найбажаніших на ринку і продовжить традиції Porsche як виробника високопродуктивних та інноваційних автомобілів.
Будемо з нетерпінням чекати 7 вересня, щоб побачити, що Porsche приготувала для нас цього разу. І, звичайно, я планую особисто протестувати нову модель, щоб поділитися своїми враженнями з вами. Слідкуйте за оновленнями.